Всім привіт, друзі! Сьогодні найпрекрасніший день і для нас, і для нашого клієнта Сергія, тому що він нарешті дочекався свою омріяну тачку. Доброго дня, Сергій!
Доброго дня.
Я чесно дивлюсь на цю тачку, вона реально вам підходить.
Дякую.
Просто огонь, я б сказав. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як вам сервіс, доставка, по швидкості як?
Доставка була дуже швидка. Тобто машину виграли 16 травня, і вже на початку серпня вона вже почала у нас пішла на ремонт. Ремонт у нас теж зайняв не дуже досить багато часу, тобто за півтора місяці машина вже була готова, виїжджала з СТО.
Це чудові сроки. По срокам це реально швидко, так.
По срокам дуже швидко вона доїхала. Вона за місяць доплила з США сюди.
Ще скажіть таке питаннячко. А взагалі, як довго хлопці займались підбором цієї автівки? Пошуком?
Буквально пару днів. Якщо не помиляюсь, я десь в середу почав торгувати, і в п'ятницю ми вже купили цю машину. Тобто машина була знайдена дуже швидко, удар був мінімальний, і таких машин більше на площадці не було на Копарті.
Так, Сергій, дивіться. Тут ще така справа. Окрім реально шикарного автомобіля, від нашої компанії є ще невеличкий презентик для вас. Готові?
Дякую. Да. Вау.
Обмиєте автівку, насолоджуйтесь.
Дякую вам. Дякую.